Друзі, всім привіт! У мене виникли деякі думки, як нам підтасували, підставили всю систему, кап-систему, економічно-фінансову систему, як наче те, чому ми маємо поклонятися як ідолу, не розуміючи те, що ми є творці, те, що людина із споконвіків завжди своїм трудом, своєю працею, своєю користю, своєю творчою, творчою діяльністю вона могла створювати для себе блага. І це була як просто, ну, знаєте, про це навіть не було мови, що вона мала як даність ці блага, да, і вона могла себе і прокормити, і створити дах над головою. І подивіться, що з нами створили просто якісь створіння, куди нас загнали. Е, Вони нам дають якісь подачки, да, от, і, і знаєте, от на прикладі того, що, от, наприклад, дзвонить вам там якийсь рекрут, чи ейч ар, чи ще хтось там, да, ось, е, от вони дзвонять і вони роблять акцент на якихось цифрах, не розуміючи того, що <laughs> це просто база, це даність, це умова, яка навіть не обговорюється. Тобто це не є якийсь там е, подвиг. І, і оці люди зверху, які там керують цими банківською системою, які нам нав'язали цю систему, тобто закрили наш, нашу творчу енергію, нашу, нашу функціональність, нашу можливість бути корисними, да? Вони закрили своєю системою і таку, знаєте, поблажку дають нам, винагороду. Знаєш, от ми вас, типу, винагороджуємо, як, знаєте, як своїх рабів, як свою якусь функцію, гвинтик, як якихось, знаєте, за тварин тримають. І проблема в тому, що ми, ми не маємо, знаєте, з цим погоджуватись, бо ми можемо створювати самі для себе. Е, система не є для нас якоюсь там, знаєте, от вона там зверху, і якби ми їй повинні поклонятися. Людина, <laughs> подивіться, у вас забрали все, у вас забрали землю, у вас забрали е, домівки, у вас забрали можливість бути творцями, створювати, будувати, е, вирощувати для себе продукти. У вас в людей все забрали і підсунули якусь систему, і вона така каже, мов, ось дивіться, ми вам от такі циферки десь там намалювали в комп'ютері, ось ці циферки ви можете отримувати, от, і ви маєте поклонятися, отаких казати дякую цим циферкам, не розуміючи, що людина, яка сама своєю енергією щось створює, це не, це не то, що тут немає просто мови про якісь цифри, просто немає мови. Це як, знаєте, це як Ця галочка по умолчанню, да, от за замовчуванням. Тобто це просто даність, якийсь бонус, який має приходити сам по собі, без якогось там обговорення, і він має не то що задовольняти, а давати людині можливість бути вільними в першу чергу. Тобто нам підсунули е, ложні, хибні цінності взагалі, ці, хибну систему е, е, нашого такого, знаєте, навіть вірування, знаєш, е, дивлячись на неї збоку, на цю систему. Нас забрали, тобто, все, нас забрали волю, нас забрали свободу, нас забрали можливість самому відповідати і е, бути відповідальним за себе, за своє життя, за своє майбутнє, будувати цю цивілізацію, да, якщо ми хочемо це зробити, да, може ми не хочемо це робити. Тобто нам нав'язали, як оці картежники, вони просто підтасували, і ми поклоняємося тому, що воно по факту має бути у людини. А ми не дивимося на речі, які, наприклад, от, які от, наприклад, та ж робота, вона дає свободи людині, чи вона розвиває дух, чи вона розвиває здоров'я, чи вона розвиває якісь можливості, або просто людина хоче медитувати, або хоче людина, наприклад, досугу більше мати часу, а не просто служити якійсь системі, і що вона, і вони такі кажуть, от вам циферки, дивіться, от ми вам таке даємо, знаєш, щоб ви купили там якийсь новий айфон, якусь приблуду, викинули ці гроші, потратили на деградацію якусь, ну, <laughs> тут нема, ну, тут нема просто що обговорювати, реально, просто е, нас, нам просто свідомість вбили хибні цінності, от, хибну уяву, хибну релігію, таку віру в те, що це от. І замість того, щоб дійсно казати, що людина, наприклад, які має вигоди від там роботи якоїсь чи ще щось. Тобто реальні вигоди, а не те, що вона прийде, буде впахувати, і їй скажуть, ось, дивись, ось ці цифри, це як, типу, ми тебе якби благословляємо, ось на ці цифри, от. Ні, <laughs> так уже не буде. Ну, якщо хтось хоче грати в ці ігри, я, наприклад, не хочу в такі ігри грати. Я хочу бачити конкретні там свободи, конкретні можливості, конкретну можливість розвиватися, да? Як людина. Бо якщо ти граєш по правилам цієї старої системи, старої гри, яка, надіюсь, вона нарешті розвалиться, бо ми вже це бачимо, да, от цей процес. Е, вона створювала, тобто вона все забирала у людини, тобто вона створювала, переносила е, людину, якби людина чи чоловік, да, от, в стан десь щось такого більш меншого, да, от такого, щось таке ж. Типу, ну, в тебе немає волі вибору, в тебе все залишається, щоб просто бути там, впахувати, да, і щоб просто себе прокормити. Тобто раніше людина е, кормилася тим, що вона створювала щось, да? І вона просто жила. І може, могла, мала можливість і вільний час розвиватися, наприклад. А зараз стало навпаки, тобто стало ще гірше. Тобто, <laughs> розумієте? Тобто вона вже просто існує для того, щоб існувати, працює, щоб існувати. Да, от. Отак підмінили нам цю всю історію. От. А насправді, якщо подивитися, то вони ж все нічого не е, приховують від нас, вони е, малюють ці циферки в електронному вигляді, е, ці гроші вони нічим не закріплюються, нічим не оцінені. Тобто це навіть не гроші, це просто якісь там очки, бали в ігрі якісь, да, в матриці якісь. І все. Тобто, і, <laughs> вони вам можуть, можуть скільки завгодно там малювати, там Ілону Маску, якимось там айтішникам, скільки завгодно, якісь там е, шейхи там малювати якимсь футболістам чи своїм прислугам якимось. Тобто для них це, знаєш, це нормально. От. Е, от і вся історія. І е, ти розумієш, що насправді ще є проблема така, що насправді дуже багато людей своєю Д Н К, тобто ми це вже бачимо, нам це показують, нам це нав'язують, що ну, це просто якісь цифри, якісь симуляції. А в чому прикол? А в тому, що бо дуже багато вірунів, от по старій Д Н К, тобто багато вірунів в стару, в стару якусь там грошову систему, яка чимось забезпечена, і вони оце так цінують, і <laughs> людям це нав'язали, що от ви вже граєте якби за очки, ви працюєте за якісь очки, щоб існувати, а по факту ви віддаєте всю свою енергію, всю свою волю, всю свою, так би, чоловік, поняття чоловік, да? І просто от, не розуміючи того, що просто вже не, навіть не та грошова система, просто не та. І це вже от саме, знаєте, свідомість, змінюється свідомість. Ось така от історія, мої такі роздуми на цю тему. От. Тобто, да, є ще така проблема, що дійсно дуже багато ще людей старшого там де, покоління, там Д Н К така, знаєте, ще, там, де є віруни в ці банківські системи, віруни в те, що це там все справедливо, раціонально якось, що ці гроші бумажні мають бути, там, да, вони мають чимось підкріплені. Та вам вже показали, що вони вже просто зараз, це просто гроші, це, це очки, які друкуються, і вони підкріплені тільки е, техпрогресом, тобто технічним прогресом, який може штампувати якісь товари на виробництвах, де все роботизовано, там може якийсь невеличкий штат людей працює. От. Та й все, в принципі. Тобто Тобто ми підходимо до того, що вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків там працівників чи там людей, вони, в принципі, вже можуть відійти від цієї системи, як тільки вона змінить свої правила гри, або люди захочуть змінення. Тут два варіанти. І якщо люди захочуть, проявлять свою волю, вони <clears throat> створять таку систему, яка буде їм найбільш підходити. Якщо ну, вони не створять, це можливо тільки метафізичними поняттями, от, де якісь є вирахунки енергетичні. Тобто, якщо людина щось створює, да, от вона має фідбек від якогось там зовсім іншої технології, яка дає їй благо, просто так, по факту. Бо вона створює. От. Тому все, все цикл такої еволюції Д Н К, щоб людина дійшла до поняття свого внутрішнього творця, да, не деструктора, а творця. От. Щоб вона зрозуміла, хто вона, що вона, що вона вміє, що вона чим, якби не те, що там хоче, не хоче, а просто от в чому її сила, от енергетика, енергія, енергія душі. От і вся історія. От. Ну, такі мої мислення і от, і що ще такого цікавого?